Сьогоднішня подія – це одна з подій, які ми робимо для наших захисників. Що це наша подяка, наш обов'язок це робити.
З грудня минулого року ми розпочали благодійну ініціативу «Підтримай життя без меж». Разом з нашими покупцями нам вдалося зібрати кошти. І сьогодні ми хочемо передати 1 мільйон гривень на реалізацію цієї ініціативи. Дуже вам дякую за все те, що ви зробили. Слава Україні!
Я рада бачити команду «Епіцентр», яка щиро готувалась для вас от в такому форматі. Я рада бачити кожного захисника, захисницю, хто сьогодні присутній з нами. Ми встановимо вам ці спортивні інноваційні девайси. Це біговий блейд, завдяки якому наші хлопці бігають марафони, підіймаються на Кіліманджаро. А також є тут присутній Forever Foot, це саме протез, завдяки якому хлопці далі проходять службу, повертаються у стрій.
Більше ніж 4 тисячі працівників компанії «Епіцентр» зараз знаходяться в лавах ЗСУ. І якщо ми зможемо зробити нашу вдячність більш ефективною і допомогти їм відчувати життя наповну, це для нас буде найбільша нагорода.
Респект їм.
Компанія «Епіцентр», будь ласка, також всі приєднуємося.
Великий респект за те, що вони таку організацію зробили. І вони відгукнулися, і я їм дуже вдячний, що вони дали нам другий шанс на життя.
Через компанію U+ System та Епіцентр К. Мережею торговельних
Захід мені подобається, вдячний епіцентру, що вони нам дозволяють це все робити. Так само вдячний U+, який сьогодні нам дає нові стопи.